Голова уряду представив Раїсу Богатирьову колективу міністра охорони здоров'я. Учора президент звільнив своїм указом Олександра Аніщенка. Віктор Янукович неодноразово висловлював невдоволення його роботою. Починаючи з дві тисячі сьомого, Богатирьова працювала секретарем Ради національної безпеки. Це не перша її поява у Мінохорони здоров'я. Вона очолювала відомство наприкінці дев'яностих за часів прем'єрства Віктора Януковича.
Основная задача, которую ставит перед ней президент и правительство, это проведение реформы медицинской отрасли таким образом, чтобы она способствовала прежде всего улучшению качества предоставления медицинских услуг.
Я могу сказать, что я спокойно передаю Раисе Васильевне работоспособный коллектив.
Дозвольте запевнити вас, що наша корпоративність буде направлена на якісні, змістовні, абсолютно осмислені і переконливі реформи.